Валерій Маркус випалив, що Україна не має армії як системи. Пальців однієї руки вистачить, щоб перерахувати, з якими генералами можна мати справу, та пояснив, що було не так із контрнаступом. Що ще пообіцяв розповісти військовий у наступному епізоді свого відеозізнання? Про це розкажемо вам далі, тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало, Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Українці не будуть мати мотивації опинитися у війську, яке має занадто багато слабких місць. Про це заявив сержант Валерій Маркус під час інтерв'ю ютуб-каналу «Бомбардир».
Кажуть, у людей нема мотивації йти в армію. А скільки вона має взятись? Він телефонує знайомому, щоб запитати, як там у тебе на службі. І він починає йому розповідати про мобілізацію, про процес, про те, як він проходив навчання, про те, як його ставили на посаду, про те, які рішення приймає його командир, що у них там з синькою в підрозділі. В цій череді подій взагалі немає моїх відео. Бажання, мотивація воювати за батьківщину. Так а хто сказав, що якщо ви мобілізуєтесь, вам дадуть воювати за вашу батьківщину? Я знаю безліч ситуацій, коли люди так і не реалізували цю свою мотивацію, потрапивши в армію. А зависли десь в резервних ротах, намагались десь вчитися, а командир саботував їхнє навчання. Бо, типу, куди це ви лізете? Я сказав, ні. Просто, щоб проявити свою владу.
Маркус переконаний, що українська армія зараз у вирі хаосу, який викликаний відсутністю системності.
Чим більше проходить час, проблема гіперболізується. Наша система зараз терпить колапс. У нас армії як системи немає. Її не існує. Зараз, якщо всіх мобілізованих демобілізувати, у нас немає армії. У нас залишаться тільки директора.
На його думку, через те, що дехто намагається згладжувати так звані гострі кути, ті, хто насправді довів до цього військо, продовжують не усвідомлювати свою провину.
Всім здається, що все працює. Погано, але працює якось. Але ні, вона не працює. Це навіть вже не етап стагнації, це вже етап деградації, бо шкоди стає надто багато. А в армії, чим більше в тебе ініціатива, тим безжалісніше тебе ця система пережує і виплюне на. Тим більше шансів, що ця система сконцентрує всі свої ресурси, щоб тебе знищити.
Разом із тим Маркус заявив, що нині у війську є суттєві проблеми із кадровими офіцерами, які завчасно формують хибне уявлення про перебіг подій всередині армії.
Є купа костилів заради підтримання цього гомункула. Ознака системи – це системність, а її нема. Все, виключно все на персональних стосунках, на особистих стосунках, на емоціях, на гордині. Ніхто поняття не має про робочі стосунки.
От один з героїв нашого відео, колись був інцидент, як інцидент, ситуація. Ми знайшли людей, заплатили цим людям, щоб вони прийшли і почали навчати наших людей, наших солдат. І керівник цієї групи сидів в курілці. І до нього підсів один з героїв моїх відео. І запитує в нього, як у тебе справи там, то сьо, як у нього стосунки зі мною. І чувак каже, стосунки робочі. І цей чувак фразу «робочі стосунки» сходу сприйняв, що в мене з ним конфлікт, з цим інструктором. Вони не розуміють суті, що таке робочі стосунки. Є службове, є особисте.
Як результат, чоловік почав пропонувати купу посад, аби нібито врятувати ситуацію. За словами Маркуса, саме за таким принципом найчастіше відбуваються кадрові рішення.
Система не адаптується на виклики. Вона захищається і відбиває всі спроби адаптуватися. Вона викорінює будь-яку систему противаги.
Водночас захисник зауважив, що Україна саме зараз може реформувати армію, оскільки у війську зібралися люди абсолютно із різними фахами, які мислять кардинально по-іншому і могли перевернути все з ніг на голову.
Це люди-професіонали в абсолютно різних сферах, які приїхали в Україну з-за кордону і мобілізували через якусь ідею. І як розпоряджаються цим ресурсом? На піхоту.
Маркус переконаний, що таких випадків тисячі і, як приклад, наводить ситуацію із розформуванням айтішних частин в армії.
Начальники вирішили, що вони займаються чимось непонятним, воно не треба. І я бачив цей наказ на переведення його в гранатометники.
Також захисник чесно дав відповідь на запитання, чи міг колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний змінити ситуацію.
Я ставлюся з величезною повагою до Валерія Федоровича, тому я не дозволю собі давати якісь характеристики йому, тим більше публічно. Максимум, що я можу сказати, це Валерій Федорович дуже багато робив в цьому напрямку. Це все.
При цьому військовослужбовець заявив, що йому вистачить пальців однієї руки, щоб перелічити, з ким із генералів з армії можна мати справу. Одним із таких, на його думку, є заступник міністра оборони генерал-лейтенант Євген Мойсюк. Втім, навіть він, по суті, не в армії. До слова, посаду в оборонному відомстві Мойсюк отримав лише тиждень тому. Перед цим він був спеціальним уповноваженим із питань реалізації міжнародних безпекових гарантій та розвитку сил оборони України. Перед цим проходив службу на посаді першого заступника командувача десантно-штурмових військ Збройних сил України. Валерій Маркус також зачепив тему контрнаступу України. Захисник переконаний, що він став провальним через низку причин, зокрема від документів до того, хто очолював цю операцію.
На практиці Все вилазило. Що все було не так. Моя біда в тому числі, що я сам повірив в усі ці розповіді про молодих перспективних, легендарних офіцерів, які все просто так планують, прям як... Ну ні, так не вийшло.
Маркус наголосив, що лінії російської оборони, яку українські сили проламували, навіть не було в плані контрнаступу.
І цей рубіж був там, так. Типу, але ми там не мали зупинятись навіть на хвилину. Цей рубіж визначався як щось настільки незначуще. Це навіть не був рубіж, рубіж був за цими позиціями. Ми мали просто їх промчать.
Пройти, пробігти.
Промчать. Реально, там весь план був розписаний по хвилинам. Ми навіть до першого рубежа не дійшли. А мали за ніч пройти там, 2 чи 3, я вже не пам'ятаю.
Маркус нарікає і на взаємодію всередині війська під час проведення контрнаступальної операції.
Ну, коли все почалося, ти дивишся на цей безлад, ти дивишся на ці рішення, ти дивишся на те, хто що говорить, на реакції. Навіть не знаєш, як на це відреагувати. Ну і Богу, я тоді не знав, як на це реагувати. І якось діяти, робити з плеча ти теж не можеш, бо у цього будуть наслідки. А чи не наламаєш ти ще більше дров своїми діями?
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що Валерій Маркус порушив півторарічне мовчання після скандалу у війську та з'явився в інфопросторі із шокуючими зізнаннями. Яка правда про командування 47-ї бригади вилізла на поверхню? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо. 2 місяці тому сержант опублікував багатосерійну розповідь про те, як Магура брала участь у контрнаступі і зупинився на 7-й серії. Цьому передувало його півторарічне мовчання після скандалу у 47-й ОМБР Магура. Тоді, у липні 2023 року, Валерій Маркус заявив про непорозуміння із командиром та бажання отримати нижчу посаду.
Вплинути на ситуацію або виправити більше можливості не маю. Моє перебування на посаді головного сержанта бригади більше не вважаю доцільним. Своїх людей я залишити не можу, тому йду на найнижчу посаду за власним бажанням, щоб бути ближче до них на полі бою.
Разом із тим, захисник запевнив, що не витримує через систематичні приниження сержантського корпусу, нерозуміння командуванням бригади важливості морального духу бійців та некомпетентність офіцерського корпусу. Також він назвав заступника командира військової частини А-4699 аморальним дегенератом і додав, що перебування із цією людиною в одному колективі принижує його честь і гідність. Після цього головним сержантом 47-ї окремої механізованої бригади став Віталій Аверін, а сам Маркус зник із інфопростору. Втім, зараз захисник не захотів розповідати, що відбулося у його житті за ці 1,5 роки.
Де ви зараз, де ви були останні півтора роки?
Я не говорю про це. Я взагалі про це не говорю. Це там нічого цікавого, це все неважливо.
Ну, я розумію, що ви ж брали участь в бойових діях за ці півтора роки?
Це все Неважливо і не цікаво. Я, як написала оця дівчинка, що я сидів в ресторанах півтора року. Ну, ця, яка видалила пост, яка написала і видала, що я в ресторанах сидів півтора року. Я не проти цієї тези.
Разом із тим, у свіжому інтерв'ю Маркус анонсував вихід восьмого епізоду, в якому запропонує дієві інструменти для реформування застарілої системи.
От для того, щоб були хороші наслідки, буде пророблена робота, яка буде в подальшому дуже скоро.
Ви готові про неї говорити чи поки зарано?
Зараз?
Так.
Ні, це буде восьме відео.
Ага. Тобто це наступне буде там, що має відбутись, да?
Не просто, що має відбутись, це буде заклик до дій. Навіть не просто заклик до дій, це буде запрошення до дій і дані конкретні інструменти для всіх, хто готовий робити роботу.
Також Валерій Маркус поділився планами на майбутнє – зберегти державу та державність на території України і все, що буде необхідне для цього. Що потрібно зробити, аби армія України зазнала вагомих реформ? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами понад 360 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.